Вітаю вас на каналі про рослини Linoosya.
Ось така в мене прекрасна орхідейка, цвіла вона лимонним кольором, і я її сьогодні буду пересаджувати в інший горщик. Вона у мене із травня місяця. Все, що я з нею робила, це витягнула торфяний стаканчик обережно, акуратненько витягнула торфяний стаканчик із-під горшка. Я на ній, на прикладі неї показувала, як правильно їх поливати, як правильно доглядати, тож ви можете перейти, подивитись це відео. А по факту з нею все прекрасно, тільки якийсь період часу вона в мене була без вологи, тому не дуже все добре, підозрюю, з кореневою системою. Але зараз ми про це дізнаємось. Я її поливала ось так в кашпо, а тут вона в мене була в покупному горщику. Я підготувала собі паперові рушнички, щоб не вимазати тут все, не засвинячити, коли, коли буду її зараз витягувати із горщика. Ну і самі не вимазатися. Я ще теж додумалась. До речі, перед пересадкою, перед тим, як витягувати з горщика, я її полила, тому що коріння стає більш еластичним і коренева система в цілому стає більш еластичною після поливу. Тож будемо зараз витягувати. Так, відщеплюємо наш цвітонос і прибираємо паличку. Так, відставляємо в сторону, це нам більше не знадобиться. Цвітонос я сьогодні буду відрізати, хоча в неї, можливо, би було б ще резервне цвітіння. Так, поки я бачу, що все з кореневою системою гаразд. Коренева система планувала в мене рости далі і щось далі ще собі розвивати. Бачу підсохші деякі корінці, але це нічого страшного. Верхні корінці в мене частково підгоріли на сонці, тому що літо було реально жарким. Я бачу тут гриби. <laughs> У корі проросли були гриби. Видно, туди якимось чином попали спори, але не в плані грибок, а в плані реально, реальні гриби виросли. Ну та що ж. Так, обтрушуємо, наскільки це можливо, цей субстрат, для того, щоб побачити нашу кореневу систему, чи все з нею гаразд. Взагалі, я бачу пару таких підсохших, висохших корінців, а з іншими в цілому все прекрасно. Вони зелененькі, красиві, перезаливу не було. Ті корінці, які були всередині в торфяному стаканчику, їм не вистачало світла, жовтіші, пожовклі, але тверденькі. Є один висохший корінець. Його я просто зараз... Ні, прийдеться відрізати. До речі, ножнички і сікатор я заздалегідь продезінфікувала. Чим ви будете дезінфікувати, немає ніякого резону. Що вам захочеться, тим ви і будете у нас Дезінфікувати наші інструменти перед пересадкою. Так, що ми бачимо? Прекрасна коренева система, ще один висохший корінчик. Ну, просто висохший корінчик, він не згнивший, нічого. Просто висохший. А так, в цілому, я бачу, що коренева система прекрасна, отже, полив відбувався правильно, плюс у мене виросло багато новеньких листочків молоденьких. Доволі таки хоро-, хорошо росла в мене рослинка, бачите, ось маленький грибочок. <laughs> Якийсь міцелій попав в цю кору. Я буду змішувати цю кору з новою корою і буду саджати в новий горщик. Я купила заздалегідь один літр кори і мох з сфагнум. Отакий горщик у мене буде. Тут кашпо відразу із, е, ставчиком всередині, з горщиком. І він більший по розміру на один сантиметр від попереднього. Себто він більший, отже, кореневій системі буде куди розвиватись. Все я відставляю, більше мені не знадобиться. Так, ставимо орхідейку нашу і знімаємо звідси наклеєчку. Так, зняла наклеєчку. Ось так це створено, ось так це зроблено. Тут у нас буде водичка, а тут у нас буде горшочок. Це теж поки що відставлю, потім в кінечному результаті подивимося. Так, беру сікатор, який я також е, продезінфікувала, і відрізаю максимально близько до... А хоча тут є почечка, можливо, з неї ще в мене потім піде цвітонос. Я, мабуть, відріжу на середині між, дивіться, оце у нас крайній був віточка цвітоноса. Ось тут у мене крайня жива почка зелененька. І я посередині між ними відрізаю ось так. І тепер в мене звідти піде новий цвітонос. А це нам більше не знадобиться. Ця гілочка, паличка, ми її викидаємо. Так, приміряємо нашу красу до нового горщика. Все підходить, все ідеально. Так. І я хочу рівніше поставити орхідею, щоб вона в мене була не отак на сторону, як росла перед цим, а щоб вона стояла рівно в горщику. Так як я хочу, щоб вона стояла рівно в горщику, я візьму її паличку, яка тут з нею разом була. І в незалежності від того, де в мене там цвітонос, бо мене це зараз мало хвилює, цвітоносу в мене ще там немає живого. Я поставлю сюди паличку, щоб вона була опора для самої орхідеї, щоб орхідейка росла рівно. На низ я засиплю цей самий ґрунт, цю саму кору.
Немає нічого страшного у вторинному використанні цієї кори, якщо чесно. Я встану, бо мені незручно. Так, мох сфагнум. Дуже добре проростає коріння в мохові. Дуже добре. Я його обережно також пальчиками туди засуваю. Так, орхідея, не падай. Так, обережно місцями, не всюди, але місцями засуваю туди цей мох. Бо мені так подобається. Я рада, коли в мене корінці хорошо ростуть, легко. Тільки майте на увазі, що мох затримує вологу і що мох може не сприятливо впливати нам на полив, тому уважно слідкуйте за поливом, щоб не перелити рослину, щоб вона не загнивались в неї корінці наші красиві. Так, і обережно з усіх сторін рівномірно засипаю кору. Оп. Оп-оп-оп. Так, наша красуня буде хорошо себе почувати. Бачите, і корінці вже в мене добре розвиваються. І все хорошо з цією орхідеєю. А я з ними дуже довгий час не могла подружитись, доки не вияснила одне просте правило. Чим менше її чіпаєш, тим краще вона росте. Ось так. І переставила її із гарячого підвіконника трошки сюди ближче до на стіл на кухні. Тут достатньо освітлення. Це достатньо світла кімната, але суть в тому, можливо, мені та нова кора навіть не знадобиться, я так дивлюсь. Так, тут в мене один листочок, і він мені заважає. Треба було його відрізати, але уж нехай живе. Раз, раз я його відразу не побачила, що він мені буде заважати, то хай вже живе. Правильно? Правильно. Чого його відрізати листочок, який нам в цілому його можна просто припідняти і засипати кору. До речі, кору можна прокип'ятити, якщо ви е, не хочете купляти нову кору, але ви е, бачили, що там у вас було загнивання кореневої системи, чи, наприклад, е, у вас е, Були якісь шкідники, можна просто взяти цю саму кору, дістати орхідею з горщика. Орхідея без кори, з нею нічого страшного не станеться за деякий час, а кору можна прокип'ятити у, просто у воді, у звичайній воді. І після того, як ви її прокип'ятите, після цього орхідея, ну, звісно ж, не в гарячу саджайте, хай висохне, <laughs> вичахне. Після цього з орхідеєю нічого не станеться, саджайте в ту саму кору. Кора і так, і так не несе ніякої поживної цінності, і треба підживлювати рослинку раз в якийсь період. Я, наприклад, підживлюю десь раз в місяць, і якщо їй повезе, то раз в два тижні. А в цілому я не дуже переживаю на цей рахунок. От якраз разом з мохом у нас вмістився цей об'єм кори. Так? Так. Можна трошки постукати обережно. Тоді кора всядеться. Ну це ж тільки в тому випадку, якщо у вас повністю здорове коріння. Що ви точно знаєте, що воно не зламається десь, нічого з ним не станеться. Так, так, так. І отакий буде в нас пухкенький, гарненький ґрунт. Так, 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 так. Зверху викладаю гарненько мох, так, щоб мені подобалося. Чисто по своїм інтуїтивним відчуттям викладаю зверху мох. Плюс у мене перед цим підгоріло зверху коріння в орхідеї, тому що вона стояла на, ну я вже вам розповідала, на дуже світлому підвіконнику, і там палило сонце, все-таки в нас жара тридцять з чим-то градусів, да, літо. І після цього вона трошки підпалила свої листочки. Ось так швидко ми з вами пересадили орхідейку. Такий у нас з вами прекрасний кінцевий результат. Орхідейку я не поливатиму пару днів після цього, тому що я ж її полила перед тим, як саджати. І ось наше кашпо. Ось так вставляємо, ставимо на столик, любуємось і чекаємо, доки проросте іще один цвітоносик. Все. Сподіваюсь, мої відео допомогли вам з вашими кімнатними рослинками.